Сторінка 71, параграф 20. Яку будову має Земля? Земля – наш спільний дім, який дивує своїми таємницями. Упродовж сотні років людина вивчає нашу планету, а Земля продовжує містити безліч дивовижних секретів і загадок. Спробуємо дізнатись, як складно і цікаво влаштована наша Земля. Як учені досліджують будову Землі. Спостерігаючи, як під час виверження вулканів на поверхню виливається лава, можна припустити, що на великій глибині Земля теж розплавлена. Вчені зробили багато спроб, щоб побачити і відібрати зразки порід на великій глибині. Найкраще вивчення верхня оболонка Землі, на якій ми живемо. Подумайте чому. Для того, щоб вивчити склад і будову гірських порід, потрібно проникнути якомога далі вглиб Землі. Для цього вчені використовують сучасні методи дослідження. Метод буріння свердловин найчастіше застосовують для видобутку з надр води, нафти, природного газу, а також для пошуку і розвідки корисних копалин. У наш час істотні дослідження за допомогою свердловин здійснюють в Антарктиді. Це дало змогу зробити низку відкриттів про будову, історію формування та склад надр материка. Приклади найглибших свердловин світу: Швеція – 6800 метрів, Австрія – 8553 метри, Німеччина – 9101 метр, США – 9159 метрів, США – 9583 метри, Катар – 12289 метрів. Будову Землі вивчає наука геологія. З грецької це означає земна наука. Окрім буріння свердловин, учені-дослідники отримують дані про особливості будови Землі за допомогою сейсмічного методу, з грецької коливання землетрус. Він ґрунтується на факті зміни швидкості поширення хвиль, що утворюються під час вибуху. Яку внутрішню будову має Земля? Планета Земля складається з трьох основних шарів – земної кори, мантії та ядра. Вони відрізняються за температурою, масою, хімічним складом, щільністю речовини та протяжністю. Найщільніша і найгарячіша частина планети – ядро. Розрізняють внутрішнє і зовнішнє ядро. Зовнішнє ядро перебуває у рідкому стані за температури 4000 градусів за Цельсієм, має товщину близько 2200 км. Внутрішнє ядро тверде, його температура становить близько 6000 градусів за Цельсієм, а радіус 1300 км.
Між земною корою та ядром розміщена мантія, з грецької плащ, покривало. Мантія простягається на глибині від 5,80 км до 2900 км. Її температура становить від 1000 градусів за Цельсієм до 4000 градусів за Цельсієм. Верхня частина мантії пластична, що ближче до центру Землі речовини мантії перебувають у твердому стані через високий тиск. Верхній твердий і найтонший шар нашої планети – земна кора. Товщина земної кори найбільша під гірськими системами 70-80 км. На рівнинах вона становить 40 км, під океанами лише 5-10 км. Температура з глибиною підвищується на 3 градуси за Цельсієм кожні 100 метрів. Зовнішні оболонки Землі та взаємозв'язок між ними. Наша планета унікальна, на її поверхні розташовані взаємодіють чотири оболонки: тверда літосфера, водна гідросфера, повітряна атмосфера та оболонка, в якій існує життя – біосфера. Усі чотири сфери можуть перебувати в одному місці і взаємодіяти між собою. Коротко про головне. Внутрішня будова Землі складається з трьох основних частин – ядра, мантії та земної кори. На поверхні Землі виділяють чотири сфери, між якими існує тісний зв'язок.